Минулого тижня в залі засідань міськвиконкому відбулась зустріч виконавчого комітету Лубенської міської ради з представниками Посольства Королівства Нідерландів в Україні на тему «Сталий розвиток територіальної громади на основі стандарту Ен Ті Ей. Досвід Нідерландів». На зустрічі були присутні перший заступник міського голови Юрій Палига, працівники міськвиконкому, депутати міської ради, спеціалісти з галузі освіти, комунального господарства, економіки, архітектури, земельного господарства, комунального майна та земельних відносин. У складі делегації Нідерландів були радник з питань сільського господарства, дослідники з біоенергетики, виробники обладнання для переробки біосировини, екологи та представники Інституту біомаси та сталого розвитку. Спільною командою протягом засідання сторони обговорили переваги співпраці, будівництво котельні у нашому місті та шляхи фінансування. За словами Юрія Палиги, першого заступника міського голови, будівництво екологічної котельні значно знизить собівартість енергії для населення під час опалювального сезону. Місто Лубни перше в Україні прийняло програму розвитку громади на основі стандарту Ен Ті Ей вісімдесят вісімдесят. Основними напрямками цього стандарту є екологічність в підготовці та використанні біопалива, робота з громадами задля популяризації та розвитку біоенергетики, добробут населення, антикорупційні дії та інше.
Мені дуже приємно, що Лубенська міська рада стала першою міською радою в Україні, яка прийняла критерії сталості згідно стандарту Ен Ті Ай. І я на-, і я надіюся, що ті правила, які там встановлені, вони нададуть, е, е, хороший бізнес-клімат для роботи тих підприємств і тих організацій, які хочуть працювати і хочуть далі вкладати гроші і, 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 скажімо так, працювати згідно з критеріїв стандарту добробут населення.
Взагалі, за час свого перебування на Полтавщині делегація з Нідерландів встигла зустрітись з заступниками міських голів, з губернатором Полтавської області та презентувати проєкт науково-практичної лабораторії. Також була підписана перша в Україні установча угода про створення технопарку «Енергія природи». Закінчуючи зустріч в Лубнах, голландська сторона висловила повагу та вдячність у бажанні нашого міста йти екологічним шляхом.
We again would like to congratulate you with this very these brave first steps.
Як партнери цього проєкту ми б хотіли вас привітати з цими хоробрими кроками.
And it is an interesting uh, learning path.
І це дуже цікавий шлях вивчення.
We've you already, we were already witness of some interesting discussions that will take have to take place,
І ми вже були свідками цікавої дискусії, які взагалі повинні бути, тому що через дискусії воно і народжується істина.
especially when you, when you have the ambition of uh, complying with the N T A eighty eighty standards.
І навіть тому, що ви хочете безпосередньо співпрацювати з N T I стандартами.
And well, I'm looking forward very much for our further uh, cooperation.
І я дуже очікую нашого подальшого співробітництва.
Сторони домовились підтримувати тісні контакти, а Юрій Палига пообіцяв, що Лубенська громада докладе усі зусилля для виконання передбачених угодою умов. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».